Протягом останніх 2 місяців на території області було зафіксовано 29 автопригод за участю водіїв мототранспорту, у яких 3 людини загинуло та 34 були травмовані. Саме тому на території Сумської області працівники поліції проводять низку профілактичних заходів, спрямованих на зниження рівня аварійності за участю водіїв мотоциклів, мопедів та іншого двоколісного транспорту. Основна мета – попередження дорожньо-транспортних пригод, фіксація порушень правил дорожнього руху з боку кермувальників мототранспорту, а також підвищення рівня правосвідомості серед усіх учасників дорожнього руху.
Останнім часом ми спостерігаємо тенденцію зростання кількості ДТП за участю водіїв мотоциклів та мопедів, у тому числі й неповнолітніх. З початку весни маємо десятки аварій з постраждалими, у тому числі з летальними наслідками. Найчастіші причини – це перевищення швидкості та керування в стані сп'яніння. Звертаємось до всіх водіїв. Двоколісний транспорт вимагає не менше відповідальності, ніж автомобіль. Використовуйте шоломи, не сідайте за кермо на підпитку та обов'язково майте відповідне посвідчення. Звертаємо увагу батьків. Не дозволяйте своїм дітям керувати мототранспортом до 16 років, а також без відповідного права керування. Це не тільки протизаконно, а й небезпечно. Пам'ятайте, необачність може коштувати життя.
У ході проведення комплексу заходів до адміністративної відповідальності було притягнуто 284 водії двоколісних, серед них 43 за керування у стані сп'яніння, 159 за керування без відповідних документів, 47 за порушення правил користування мотошоломами, інші порушення – 35 випадків.